Як працюють програмні свічки? Супер популярне питання у мене в повідомленнях, у мене в коментарях, тому давайте розбиратись. Програмна свічка – це додатковий спосіб привабити те, що вам необхідно. Це не те, що замість вас заробить гроші, це не те, що замість вас знайде вам чоловіка чи, не знаю, виконає ваше бажання, а ви будете лежати на дивані. Ні, але це додатковий спосіб привабити ту енергію в життя, яка вам необхідна. Тобто, якщо свічка на гроші, вона привабить грошову енергію. Якщо це свічка на кохання, вона привабить е, таку енергію, яка може допомогти вам зустріти партнера. Е, але для цього вам все одно треба буде зробити певні кроки. Але свічки – це дуже сильний інструмент, дуже корисний інструмент, і їх можна використовувати на регулярній основі для того, щоб досягати всього, що вам необхідно. Дуже важливо також чиститись свічками, наповнюватись енергією. Люди, які не хочуть за допомогою свічок приваблювати гроші або кохання, або здійснювати бажання, все одно мають регулярно запалювати свічки на чистку, а також свічки на наповнення енергії. Кожна, кожен елемент свічки має свої властивості і свою силу. І віск бджолиний натуральний, він вже сильний сам по собі, і трава, і ефірні олії, і все це, коли створюється програмна свічка, говориться певний заговор на цю свічку, тому все це працює, але якщо ви в це вірите і якщо працюєте ви.